Оце зробили з двох вуликів один. Попробувати. Матку відсадили в клеточку, вибрали ту матку. Матки обидві були цього року, але одну матку вони намагалися змінити самостійно, щось вона їм не подобалась. Посадили її в клеточку, а на базі другої матки все об'єднали. Спереді поклали кришку іншу, з іншого вулика, щоб подивитися, чи буде бой бджоли, як вони об'єднаються, наскільки буде в них все мирно і тихо. Розплоду в них нема, гадаю, що все пройде гаразд. Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні ми знов на моїй пасіці в селі Боровиця, і я вирішив поділитися з вами своїми практичними спостереженнями на тему, куди зникають бджоли з вуликів восени. Я маю невеличку пасіку і тому маю можливість дуже ретельно спостерігати за бджолами, за їх розвитком і їх підготовкою в зиму. І зробив такий висновок, і гадаю, що він вам буде корисний задля того, щоб уникнути пропадання бджіл взимку і зникнення їх восени. В чому ж яку ж причину я знайшов? Причина банальна і дуже вам всім відома, і ви з нею всі ведете боротьбу, це кліщ варроа. Він завжди присутній у вуликах. А чого ж деякі вулики є зникнення, а в якихось нема? Причина в тому, що концентрація кількості кліщів на кількість розплоду, вона в різних вуликах різна. І там, де розплоду мало, а кліща вже багато, і він продовжується розмноження своє, то він поражає більше ячеїк з розплодом, ніж у процентному відношенні до загальної кількості розплоду, ніж у сім'ях, де розплоду більше. І тому восени ми можемо спостерігати те, що у деяких вуликах зовсім просіда вулики, відсутня бджола. Я це спостерігаю на своїй пасіці. І додатково до цього ще, ну, раніше, коли я жив у Харківській області, то самі природно-кліматичні умови дозволяли сім'ям в осінній період ще дорозвиватися і наростити молоду бджолу для того, щоб піти в зиму дуже сильними. І ці сім'ї, що я привіз прошлий рік з Харківської області, були в зиму дуже сильні, бо там був пізній подсолнух і кругом по ярах цвіли дикі медоноси. Що я спостерігаю вже тут другий рік? Тут велика посуха завжди. І дня місяця, коли вже відквітла липа, Сім'ї дуже попросідали. Ці безвзяткові періоди не дозволили бджолам наростити достатню кількість бджоли і протистояти кліщу. І що ми спостерігаємо зараз на пасіці у вуликах? Відкриваємо вулик і побачив я дуже багато, коли виходив останній розплід, бджоли з деформованим крилом або зовсім без крилу, і на якій було на брюшку, я побачив по два, по три кліщі. Бджола тільки вилізла з комірки, і вона була вся поражена. Ця бджола вся загине. І цей кліщ, який вже не піде в розплод, бо розплоду вже нема, перейде на здорову бджолу. Здорова бджола буде теж пошкодженим покровом своїм, буде стікати лімфою і теж відійде до зими. І тому яке я рішення прийняв? Бджоли залишилися в деяких вуликах, деякі нормальні, а деякі вулики, я таких нарахував на своїй пасіці 12, мають недостатньо бджоли для того, щоб гарантовано перезимувати. І тому я їх вирішив об'єднати. І зараз я на своїй пасіці підтягую, я зробив собі план, який вулик буду з'єднувати з яким, підтягую вулики один до одного для того, щоб їх з'єднувати. Я зараз у процесі підготовки до зими частенько заглядаю у всі вулики і бачу, як прямо на очах поденно зменшується кількість бджоли. Спочатку вони цю мертву бджолу виносять, вона повзає по траві тут, не може літати, поражена бджола. А тоді остання вже жменька, та, що не може, вже нема кому їх виносити, залишається вулик. Ви приходите, відчиняєте вулик і бачите там два десятки бджіл і матку мертвими. Пішли подивимося вулик. Оце зараз відкриємо один з кандидатів на об'єднання в мене. Бджола тут є, тільки ж її дуже-дуже мало. І рамок обсіжених, ну я не знаю скільки, я заглядав днів 4 тому, то це звузив їх якомога більше. І бджоли зараз оці, у мене бджоли дуже спокійні, а отакий період зараз, який вулик не відкриєш, вони трохи збуджені. Льотки в мене вже всі звужені. Нижні до сантиметра і верхній або звужений наполовину. Це щоб запобігти крадіжкам і щоб оси не залазили в вулик, щоб бджоли могли захиститися. Меду в них достатньо. Мед гарний, він не кристалізується, липа, акація. Бачите, такі рамки я їм поставляв, це позалишав. Тільки ж боюсь, що тут не буде кому цей мед їсти. Я через це буду з'єднувати сім'ї.
Це таке я намагався зробити минулого року, бо побачив я три сім'ї, що я привіз сюди раніше. Оце, бачите, вже трошки появилась бджола тут на цих рамках. Тут, ну, ближче до середини буде трохи бджола. Но кількість бджоли, ще раз підкреслю, зовсім недостатня для зимівлі. І тому залишати ту кількість вуликів, яка в мене є, і знаючи, що гарантовано всі ці вулики, які слабі, загинуть, то я вирішив, от бачите, рамки пусті, це тут останки розплоду, зараженого кліщом, він ще не вийшов, це буду викидати ці рамки. Оце і все. Бачите, скільки бджоли. Можна сказати, що і тут нема. Оце середина вулика. Ну і по той бік ще он, оце одна ще рамка. Малометка. От зовсім. А далі йде рамки корми. Оце і вся бджола. Зрозуміло, що шансів у них нема. Оці свої спостереження і досліди я продовжу і надалі вам розповім, які результати я отримав завдяки цьому об'єднанню, бо ще є час осені і бджола ще буде зменшуватися у вуликах по кількості. І побачимо, що воно вийде на зиму і тоді на весну.
І який я хочу зробити висновок з усього, що я вам раніше трошки розповів. Це те, що співпадіння декількох несприятливих чинників, а це велика кількість кліща варроа, як це цього року, несприятливі природно-кліматичні умови, велика посуха і жарища, а також відсутність належної кормової бази, все це сприяє тому, що бджоли не можуть забезпечити сім'ї свої, ну, самі себе, достатньої кількості бджоли для того, щоб піти сильними в зиму. І постільки, оскільки в них немає за великий проміжок часу достатньої кількості молодої бджоли. І це призводить до того, що так називаємо ефект зльоту бджіл. А насправді ніякого зльоту нема. Це звичайне співпадіння оцих несприятливих чинників, і основним з яких є кліщ варроа. А на цьому в мене на сьогодні все. Всього найкращого вам, шановні глядачі. Побачимось у наступних відео.